Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Семеро людей отримали поранення, серед них дитина. Цієї ночі ворог поцілив у багатоповерховий житловий будинок у Харкові. Про це повідомив очільник Харківської О В А Олег Синєгубов. За його словами, на ушкоджених поверхах виникла пожежа. А напередодні шестеро людей звернулись по допомогу внаслідок вечірніх ударів керованими авіабомбами по Харкову. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Росіяни поцілили чотирма керованими авіабомбами по трьом районам міста. За даними міського голови Ігоря Терехова, пошкоджено майже тридцять житлових будинків. Один з них зруйновано.
Слава богу, жива, все нормально.
Слава Богу, жива, все нормально. Повилітали вікна всі, двері, ну ви самі бачите. Стан у неї, звичайно, в шоці вона. Ми всі в шоці. І що робити далі не знаємо. Людина залишилась без житла, вважай, за п'ять метрів прилетіло.
У Шевченківському районі також влучання по приватній житловій забудові. Там поранення отримали дві особи, в них поранення рук від розбитого скла. Пошкодження, пошкоджено було п'ять приватних житлових будинків. Попередньо для обстрілу ворог використав авіаційну бомбу фугасну ФАБ з У М П К.